Всім hello! Ми також в тренді, тож давайте зберемо лук, який нам запропонує TikTok. Я вже вбила в пошук My Fall Outfit, і ось що мені вибило. Так, ось тут у мене всі речі, які я зібрала. Сподіваюсь, що у нас вийде щось схоже. Хочу вдягнути такий бежевий лонгслів, він неймовірно приємної якості. Він дуже м'який і відчувається просто як друга шкіра. На низ у нас шорти. Я думала, чи спідниця, чи шорти, але все ж таки обрала шорти. Мені здається, буде так цікавіше. Щось схоже вже намічається. Вам чутно цей ремонт? Я сподіваюсь, ні, бо у мене діла поважніє, я знімаю TikTok. Я зняла ті носки, які не підходили зовсім в цей образ. <laughs> I'm sorry. Наверх у мене є нереальне просто пальто з нової лімітованої колекції STIMMA шоколадного кольору. Воно сюди вписується максимально. Тут дуже якісна тканина, трендовий колір і дуже правильна довжина. І на низ, звісно, я додаю свої улюблені чоботи. Шикарно. Ще я хочу додати светр, але поверх пальто. Мені здається, вийшло дуже цікаво і стильно, бо ми замінили типовий порядок шарів, до яких ми звикли. І додаю шоколадну сумочку. Ось такий у нас вийшов образ. Мені здається, у мене вийшло його повторити. І знаєте, TikTok щось шарить, бо цей образ повністю мені підходить, я прям відчуваю себе максимально в ньому комфортно. Всі ці речі ви можете знайти у STIMMA на сайті або завітати до них в офлайн-магазини, їх аж тридцять п'ять по Україні. Всім цьом і до зустрічі!